Строю рисоварочку нам еще подогнали, вот перловочки приготовили, может.
Так виглядає робочий день волонтерки Світлани. Він починається о 7:30 ранку і до середини дня кухарі, а це три людини, мають приготувати їжу майже для 1000 людей.
Ну, это супы и пшеничный, и гречневый, и рисовый. Две каши мы готовим тоже. Есть и перловка, и рис готовим, и ячку готовим. Плюс к этому нарезочка у нас идет, и яблочки, апельсины, когда по возможности, соте готовим, да, овощи, и капуста цветная, брокколи. Когда что, как говорится, волонтеры чем нам помогают.
З початку війни один із ресторанів в Індустріальному районі Харкова перетворився на волонтерський штаб. Тут порається з півсотні людей. Тепер вони обслуговують не клієнтів, що приїхали сюди відпочити, а місцевих мешканців, які просять допомогти з їжею. Одні розносять продуктові набори та медпрепарати пішки за адресами неподалік, інші лікують пацієнтів, що звертаються за допомогою, а дехто готує та роздає порції їжі. З перших днів вторгнення на одному із житлових масивів в Індустріальному районі були проблеми з водопостачанням, каже власник ресторану Дмитро Захаров. Під його керівництвом автомийка по сусідству, яка тоді стала в нагоді.
Мы открыли мойку для того, чтобы людям раздавать воду бесплатно. Да, идет. Вот. И вот с этих дней у нас начался волонтерский весь процесс. Да, идет. Мы начали. Сначала это была вода, потом добрые люди подсказали, где взять мясо.
Запустилися швидко, додає Дмитро, адже команда волонтерів вже була сформована. Протягом останніх 4 років вони займалися благодійністю.
Мы помогали бездомным. Вот, ездили в четвертую неотложку, в 15-ю больницу, в 25-ю, вот, на ХТЗ идет. Вот. То есть мы так или иначе мы волонтерили. Да, идет. Вот. Когда это все произошло, у нас даже не было никаких сомнений, чем заниматься.
Сюди приходять за їжею переважно місцеві мешканці. Тут можна зустріти не лише людей похилого віку, але й молодих мам та дітлахів, що бавляться, поки дорослі відстоюють чергу за своєю порцією їжі. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».